Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Зима в нас проходить не безслідно. І ми маємо перші втрати з маленьких сімейок. В цьому відео покажемо, як ми будемо їм допомагати. І розберемо сімейки, які загинули, і вияснимо причину. В нас більшість сімейок, якщо ви дивилися попереднє відео, це збірні сімейки з нуклеусів, піднялися до верху. Медок тут є і зверху медок є. Що у нас знизу, виходить, в такому випадку? Знизу у нас ось так. Знизу у нас бджілок нема. У нас пустий корпус, він не потрібний. Ми що робимо? Ми беремо верхній корпус з бджілками, відставляємо. Заразом розберемо, подивимося, скільки в їх підмору. Цей корпус їм не потрібний практично. Ось така кількість підмору. В цьому році, як не диво, підмору щось, я не знаю, як в кого, але в нас, як бачите, хватає. Підмор ми візьмемо. Це, можливо, від того, ці сімейки збірні. То ці сімейки збірні. Я його висиплю, потім зберу. І вони допізна закормлювалися цукровим сиропом. І в них молоді матки. Відповідно, матки в них довше червили, що в нас виходить. І бджола, яка не обліталася, вона, скоріше за все, повідходила. Тепер цей верхній корпус ставимо його нижнім. Ставимо його нижнім. Так, бджілки хай заспокоюються. А розберемо ми нижній корпус. І що в нас залишилося в нижньому корпусі, побачимо. Якщо в нас залишився, бачимо, якщо збоку залишився мед, ми потім скомплектуємо і рамочки з медом, скоріш за все, поставимо наверх. Так, а тут в нас трішки осипалося бджоли, які були холода, а ці в нас пусті рамочки. Так, поки відставляємо цей корпус в сторону.
Бджілки заспокояться, ми зверху їм дамо рамочки з медом ще для підстраховки. Дивимося далі. Слідуюча наша сімейка. Таких декілька сімейок, що знизу є, що вони переходили. Ця, на прикладі цієї сімейки, ця сімейка досить потужніша порівняно з цією. Вони теж піднялися вверх, але також вони ще є і в нижньому корпусі, як добре подивитися. Це потужна, гарна сімейка. І збоку їх є мед. Так. Більшість сімейок таких крепших. Є слабші, відповідно слабші, в нас і повідходили. Так, дивимося далі. Ця аналогічна сімейка, але що тут? Тут в нас вони сидять до теплої заставної, піднялися вверх. Так само, відповідно, вони сидять гарно знизу. І зверху меду туди досталь. Тут проблем немає. Так, ідемо далі. В однієї, поки ми забрали. Так, є в нас сімейки, які взагалі ще сидять геть десь знизу, зверху їх корм. На прикладі оцієї сімейки дивимося, зверху повністю корпус корму, а вони сидять от знизу клуб. І збоку їх мед, і зверху їх мед. Тут проблем в таких сім'ях не буде. Тут все буде гаразд. Так. Слідуюча сімейка. Бджілки піднялися доверху, меду вдосталь. Відповідно, дивимося, чи вони покинули нижній корпус. Якщо вони покинули нижній корпус, ми нижній корпус просто заберемо. Ні, вони сидять і в нижньому, і в верхньому. Все добре. Так. Слідуюча сімейка.
Тут бджілки, аналогічно, як була вже в нас така одна, сидять десь знизу. Я трошки локтем застою, постараюся зараз так піднімати, щоб і вам показати, і самому побачити. Бджілки сидять он таким клубом знизу, і зверху їх повністю мед. Тут проблемки нема. Зараз в нас вже потепління, плюсова температура. З цим все буде добре. Хоча би, зараз ми розберемо одна з таких сімейок, як були в нас морози мінус 20, вона не перейшла з нижнього корпуса в верхній корпус, і бджілки загинули. Зараз на прикладі, скоріш за все, давайте розберемо ту сімейку. Це сімейка однуклеусна. У нас, як дивимося, у нас зверху медку вдосталь, щоб казалося, щоб хотіти для їх, що потрібно. А внизу в нас загинули бджоли. Що в нас вийшло? Мед зверху є, зараз розбираємо ми гніздо. Збоку мед є, дивіться. Ось. Збоку мед є, а бджілки в морози просто не перейшли на медові рамочки, хоча б зверху їх і збоку мед був. І загинули. І не слабенька, я б сказав би, сімейка, що вони повинні були перейти наверх. Ось таке. Це з перших. Одна з таких непоганих великих сімейок, що загинула. Тепер я покажу, ідемте розберемо другу сімейку, яка загинула в нас. Ця сімейка, якщо дивитеся попереднє відео в нас, перед сильними морозами, за того, що вона займала маленький об'єм і були досить слабкі, ми заносили неї в льох, щоб вони так якби перенесли ті морози. Морози перенесли, ще вони вроді були живі. Ми виставили їх на вулицю, і сьогодні при огляді у нас ось така картина. Я ще не розбирав гніздо, але видно, бджілки пропали. В порівнянні, як ту ми дивилися, що пропала, сім'я не опоносилася була, а просто вони загинули, а ці, крім того, ще й опоносилися. Розбираємо, дивимося причину. Причина в тому, що тут досить мало було бджіл. Ось так. Як бачите, Я знав, що вона слабка, ця сім'я. Осінню ми не встигли десь прибрати, приєднати, об'єднати до неї матку. І приєднати десь, відібрати матку, приєднати до іншої. І сімейка не вижила. Не вижила із-за малої кількості бджоли. Так. Тепер далі. У нас там та сімейка, якій треба допомагати, я думаю, що заспокоїлася. Що ми будемо робити з нею? Йдемо до першої нашої сімейки, в якій ми зняли корпус. Просто ставимо їм дотацію, можна сказати так. Допомога. Зверху корпус меду. Ось. Ось так. В їх треба вийняти одну рамочку. Не вгадали ми. О. І ще треба отак. Все. На всіх остальних сім'ях я вже не буду показувати одне й те саме. В нас є запасні рамочки з медом. Ми просто, якщо піднялися в нас бджілки верхній корпус, і в нижньому вже нема нічого, і вони його не освоюють, не займають, будемо зверху давати просто медові рамки, щоб вони далі жили і дозимували. Ось так. На цьому, я думаю, все по зимівлі. В нас, можна сказати так, перші втрати по маленьких сімейках. З 18 мінус 2. Деякі перейшли вверх. Ми корпуса нижні забрали. Відповідно, як показували, зверху даємо корпус з меду. По сім'ях в нас втрата одна сім'я по бджолиних родинах. І то експериментальна сім'я, якщо ви дивилися в наших попередніх відео, в якій ми зимували три матки. Експеримент у нас не получився. І Ми неї приєднали до іншої сім'ї. Це, можна сказати, мінус одиниця, але втрата тільки маток, бджілки ми не втратили. А в цих маленьких ми втратили і матки, і бджілки. Зима є зима, без втрат не буває. Хто не тримає, в того втрат не буває, можна сказати так. Сильно розчаровуватись не буду, того що по одній сім'ї це моя вина, ну а по другій так буває, що не переходять бджілки просто. В кого виникнуть які запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Ставте вподобайки. Кому не подобаються наші відео, ставте палець вниз, я не ображусь. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.